Вітаю, друзі! На зв'язку Taras Radzivil. В даному відео я хотів би поговорити про ту кризу, яка зараз охопила ринок криптовалют. Біткоін за останню добу впав на понад 15%. Чому це сталося, з чим це пов'язано, яка зараз взагалі ситуація на ринку криптовалют. І в кінці дам рекомендації, наскільки зараз взагалі надійно, наскільки перспективно зараз інвестувати в криптовалюту і які ризики чекають інвесторів. Отож, яка причина того, що біткоін сильно впав за останні 2 доби? Основна причина – це те, що одна з найбільших криптобірж світу, яка знаходилася на четвертому місці по обороту, біржа FTX, стикнулася з кризою ліквідності. Що це означає? Це означає те, що ті інвестори, які раніше вкладали в цю криптобіржу, яку інвестували в неї свої кошти, захотіли вернути ті кошти, які вони вклали, і біржа або не змогла, або з великими проблемами повертає ці кошти. Цих моментів ми не знаємо, але знаємо те, що проблема є. Спочатку власник Binance сказав, що я готовий придбати ту біржу FTX, в принципі, такий ніби жест доброї волі, але насправді не все так однозначно, я в подальшому про це скажу, але наразі відмовляється. Сем Бенкман Фрід, власник біржі FTX, це є наймолодший мільярдер у світі, який в 29 років став доларовим мільярдером, зараз змушений продавати свою біржу і шукати покупців. Добовий оборот біржі FTX, щоб ви собі розуміли, понад 4 мільярди доларів. В чому ж проблема? Чому так сталося, що біржа стикнулася з ризиком ліквідності? Справа в тому, що нещодавно стало відомо, що понад 40% активів біржі FTX вкладено в криптовалюту FTT, яка є випущена самою ж біржею FTX. Тобто біржа випустила собі свою криптовалюту і туди вклала величезні суми грошей. Це, в принципі, така ситуація, як, наприклад, була в Приватбанку до націоналізації, коли більшість кредитів, які банк видав, були видані своїм компаніям. Звичайно, що це породжує дуже великі ризики, тому що якщо ці компанії не зможуть або не захочуть повертати ці кредити, цьому банку і буде гаплик. Ось. Звичайно, інвесторам це дуже сильно не сподобалося, і вони масово почали продавати цей FTT, тому що якщо великий покупець, а виявляється, що великий покупець FTT – це є криптобіржа Binance. Binance володіє великою частинкою цих FTT. Якщо Binance би захотів би продати, скоріше за все, так і сталося, тому що це ніби жест доброї волі, що я викупляю, хочу вам допомогти викупити FTX, а насправді можна сказати, що Binance довів цю біржу до кризи. Так от, всі інвестори почали продавати, і таким чином криптобіржа чи криптовалюта валиться. Це є попит і пропозиція, так завжди є. Наприклад, як По аналогії, як банкрутують банки. В основному вони так і банкрутують, коли починається паніка, хтось кидає якусь новину або один одному передають, починається паніка, люди біжать продавати чи забирати свої депозити. І таким чином, звичайно, банк цих всіх грошей не має, тому що він їх видає в якості кредитів. Громадяни чи в компанії прийдуть за своїми депозитами. І таким чином в банку знову ж таки з'являються проблеми з ліквідністю, і банк банкрутує. Тому свого часу було прийнято розумне рішення заборонити людям достроково розривати депозити. До слова, криза FTX – це вже четверта криза на крипторинку за 2022 рік. Четверта вже. Але є один нюанс. Велика різниця між, наприклад, банками чи іншими фінансовими компаніями, які працюють в тій чи іншій країні по тих же чи інших законах, і крипторинок. Справа в тому, що банки, вони постійно регулюються і контролюються різними державними і іншими установами. Фінансові звіти, перевірки, податкові, аудиторські компанії, перевірки від держави, КРУ і так далі. Банки постійно перевіряються, інші фінансові установи постійно перевіряються. На крипторинку цього немає, він є дерегульований. І, в принципі, деякі країни хочуть навести там лад, але ринок опирається, другі країни не хочуть. Недавно, наприклад, ми дізналися, що Іран за роки оцеї великих санкцій від Сполучених Штатів і інших розвинутих країн понад 8 мільярдів доларів провів через криптовалюти. Тобто, ті, хто підтримують, кажуть, ой, криптовалюта – це класно, тому що це дерегульовано, ніхто нікого не перевіряє і так далі, то ви повинні розуміти, що є певні ризики. Наприклад, такі країни, як Північна Корея, Росія, Іран і так далі, вони через ці криптовалюти переводять величезні-величезні мільярди грошей і ведуть далі свій бізнес. А банки, фінансові установи контролюються, перевіряються, тому ви можете, якщо щось, звернутися до тої чи іншої установи для захисту. На крипторинку цього немає. Звичайно, він якось сам старається регулюватися, так, якісь захисти і так далі, але це не те, тому що якщо відбудеться якийсь великий обвал, а ми не знаємо, ще вчора не знали, що там відбувається, сьогодні ми дізналися, що Binance просто впав на 15%, це є ризики, до них потрібно готуватися. Так от, мої особисті рекомендації. Перше, ніколи не вкладайте в криптовалюту останні гроші. Останні гроші, останні заощадження ніколи туди не вкладайте. Це є один з інструментів. Він є насправді цікавий, хороший, тому що тут можуть бути хороші прибутки. Так? Це перше. Друге, не надійтеся на ікси. Знаєте, зараз модне слово ікси. Так? Тобто в 2, в 5, в 10 разів більше на цьому заробити. Не шукайте такі хайпи, тому що на них можна шукати, але на них потрібно ще менше відкладати грошей, ще менше інвестувати, малесенький відсоток.
Прибутковість повинна бути нормальною. Робіть аналіз криптовалюти, величезна кількість. Крипторинок є надзвичайно вже великий, він стає все більше і більше і більше. Робіть аналіз, думайте, цікавтеся, отримуйте поради, що, куди і як. Щоб ви, зрештою, не втратили свої гроші і будьте готові до ризику. Якщо ви не готові до ризику, то краще з цим не зв'язуватися. Хоча я би рекомендував кожному мати якийсь гаманець, кожному мати якусь суму на цьому криптогаманці, щоб ви йшли в ногу з часом, щоб ви не відставали від розвитку. Отож, друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайк. Всім успіхів, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.